Нас з дитинства навчили, що робити помилки це погано, це не можна. Але саме роблячи помилки, ми ростемо. І тільки так, немає другого варіанту. От пробуєш щось нове, обов'язково робиш помилки. Просто ну неможливо так. Люди не розуміють, що помилки — це частина життя. Частина життя, без помилок неможливо. Так, прикиньте собі, якби в дитинстві, от тільки дитина починає ходити, вчитись ходити, падає, встає, далі йде. А ви прикиньте, якби дитина не вчилась на своїх помилках і просто так впала і все, лежить. І впала і лежить. І все, я більше не ходити не буду. А що? Піднімайте мене і носіть мене <clears throat> на руках, бо я не буду ходити. Ну, бред же ж, правильно? Але ж в дорослому віці от починаєш свій бізнес, робиш помилки, всі ржуть. Особливо близькі. Ти багатий, процвітаючий, всі типу радіють, завідують, але ж ніхто не знає, який ти шлях подолав, скільки раз ти падав і піднімався. Хто не робить помилки, той не росте, нічого не досягає і лишається на тому ж самому місці або деградує. Ну, в основному люди деградують, якщо не розвиваються. Ти або ростеш, або деградуєш. А ти як хочеш? Рости чи деградувати? Якщо в тебе є проблеми з проявом на камеру, звертайся, поремонтую.